Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду пекти булочки, а називаються вони, колись вони називались дорожніми. Значить так, у мене тут 400 мл молока. Можна холодне, можна тепле, можна в кого яке є. Значить так, дріжджів десь 25 грамів, від 20 до 25 грамів, олії 40 грамів. Я одразу все кладу і буду замішувати. Пів чайної ложки солі, цукру, 3 ложки, можна 4. Перемішаю і буду віяти борошно. І вію борошно. Борошна треба від 700 грамів. Можна ванільного цукру ще покласти за бажанням. Десь 20 грамів маргомасла, у мене маргарин. І замішую одразу. Підвіваю потроху і замішую. І все вийде, все буде добре. Домішую на поверхні. Ось дивіться, маргарин тут, його треба втирати. Тісто тоді буде волокнисте таке. Тісто я вже замісила. Ось таке гарне. І кладу відпочивати десь на годинку. А поки тісто відпочиває, я зроблю штрейзельну крихту. Ось я беру ось так ложку, ну майже ложку маргарину, можна масла вершкового. Кладу сюди столову ложку цукру. А решта буде борошно. Зараз я поки що 2 ложки покладу. От. Потім ще добавлю, якщо треба буде. І розтираю в крихту оце. Можна цукру більше покласти за бажанням. А крихта вже готова, можна трішки більше масла покласти, вона тоді буде мокріша. Це все за бажанням. Тісто я виклала на поверхню і буду розділяти його на частинки. Дорожня булочка була вагою 100 грамів. А їх можна, вдома можна робити, які хочете. Більші, менші. Я буду робити десь грамів 80 чи 70, ну приблизно ось такі. Так, дівчатка, і ось так буду вкачувати. Вивертаю і злегенька підкачую. Але не сильно треба переборщити. Ось так. Вкатала булочку. Є два варіанти, так їх в крихту обвалять. Значить так, можна просто покласти на поверхню, можна ось так в молочко. Уявімо, що це молочко. Це ми так робили на пекарні. І ось так щедро Вмокали і на поверхню клали. Ось так я їх поскладала на поверхню. Тепер ставлю в розстойку, щоб гарненько вони підросли, збільшились вдвічі. Ще в мене залишились кульки, то я їх вкриваю і потім покажу, що я з них зроблю. Тепер нагріваю духовку 180-190 градусів. Булочки я вже помазала, яйце і молочка трішки налила і сиплю крихту на їх. Тепер ставлю в духовку випікатися від 15 хвилин, 180-190 градусів. Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки, дорожня. Пахнуть дуже смачно. Ось такі вони повітряні, пухкі. Мене дівчата поправляють, кажуть, не повітряні, а пухкі. Ось такі. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!